Добрий вечір, любі дівчатка і хлопчики. От і настав час вечірньої колисанки. Вмощуйтесь зручненько та слухайте казки з дитячого журналу «Барвінок». Як миша віддячила левові. Дрімав собі лев спокійно під деревом в лісі. І раптом десь взялася миша і пробігла по ньому. Прокинувся лев, рикнув страшно від злості, тому що миша його розбудила. Зловив її за лапи та й тримає. Як ти сміла мене будити? Гукнув він гучним голосом на перелякану мишу. Заплатиш мені за це своїм життям. Ой, пане мій, царю мій, сказала покірно перелякана миша, даруй мені мою провину, яка тобі користь з моєї смерті. Будь милостивим, даруй мені життя, а я тобі за те колись та віддячу. Засміявся лев на таке міркування миші і сказав: Ти, дрібна нікчемо, і як ти мені можеш віддячити? Іди до своєї діри, геть! І пустив її на волю. А невдовзі сталося так, що попався лев в сіті, які люди на нього наставили. Лев шарпався, злився, а сітей порвати не міг. Та й заричав безсилої злості. Той рик почула миша, пізнала голос лева, прибігла і каже: Чекай, царю мій, пане мій, я тебе врятую. Побігла, покликала з 50 інших мишей, своїх свояків, дітей і онуків і каже: Гризіть сіті, і я буду гризти. Кинулись миші на сіті і давай гризти, гризуть, аж хрупотить. Не минуло й години, як сіті були розгризені, і лев став знову вільним. Подякував миші і пішов поважно в ліс.
А наука для нас того така. Не нехтуй ніким, хоч би то був найслабший і найбідніший, бо і найслабший, і найбідніший може тобі в пригоді стати і велику послугу зробити. А друга казка про матір-зозулю. Жила в одному далекому селі бідна вдова, і було в неї 4 сини, один за одного кращий. Та спіткало їх велике горе, захворіла мати. Бідна вдова лежить сама в хатині і нікому навіть води подати. От прийшов з поля найстарший син та й каже мамі суворим голосом, чому вона не приготувала обіду. А бідна мати зітхає та й каже: подай, синочку, мені скляночку води, може, я вип'ю та й здужаю піднятись. Розсердився старший син, не звик мамі допомагати, грюкнув дверима і пішов. Так само зробили й два середні брати. Залишилась у матері надія на найменшого сина, котрий десь забарився. Та ось і він повернувся додому, і ще з порога наказує: «Мамо, подавай їсти!» А як побачив, що мати не підіймається з постелі, розсердився і кричить: «Чого це ти й досі їсти не наварила?» «Синку, — каже мати, — я не здужаю, подай мені склянку води». Молодший син також грюкнув дверима і вийшов на двір. Зайшли ввечері сини до хати і бачать, що у матері виростають крила і покривається вона зозулиним пір'ям. А на ранок перетворилася вона зовсім у зозулю, випорхнула вікно і полетіла. Стали сини їй услід плакати, прощення просити, каятися. Та почули тільки її останні слова. Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
І ще одну маю для вас, дітки, казочку. Батьківські поради. Жив в одному селі чоловік, і був у нього син. Якось батько каже йому: «Слухай, сину, живи так, щоб ти мав у кожному селі хату, щодня нові чоботи носив, і щоб тобі всі люди кланялися». Задумався син над батьковими словами і питає: «Як це, батьку, я можу поставити в кожному селі хату, кувати щодня нові чоботи і примусити всіх мені вклонятися?» Засміявся старий і говорить: «Дуже просто, сину. Матимеш у кожному селі доброго товариша, будеш мати і свою хату. Щоб на кожний день були нові чоботи, треба їх щовечора чистити, і на ранок вони будуть як нові. І вставай, сину, рано, раніше всіх, йди на роботу і працюй. А йтимуть на роботу люди, то всі будуть тобі кланятися і вітатися». Любі малята, напишіть мені, яка казка найбільше вам сподобалась і чого навчила вас. А ще завтра намалюйте малюнки до цих казок. Листи пишіть на адресу Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ 01001. А я зичу всім вам гарних-гарних снів. На добраніч.
Сонце сіло за гай спочивать, натрудилося ясне багато, старий ліс почав дрімать, і прийшов сон до нас в хату, спить маленьке зайча під кущем, білка спить на високому дубі, птахи сплять серед дерев, і лелека заснув у лузі. Помандруєш в країну казок, там, де чудо живе у хатинці, в гості підеш до думок, там одержиш ти гостинці, буде казка тебе колисать, сон залізе Під подушку, котик збоку ляже спать, замуркоче тихенько на вушко.